Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ну що, сьогодні вже чотирнадцяте в нас червня. Такий стоїть гарний день. І, як завжди, мені в голову збрелось щось зробити. Підняв дядька нашого Андрюху сварщика і говорю, давай, давай, треба зробити те, що я запланував в тому році. Воно не виходило і вирішив таке ж доробити вже в цьому році. Зараз я вам покажу, що таке я планую і що в нас з цього вийде сьогодні. Так, я вже повиносив весь хлам тут, накормив наших курей, качок. Так, і все це поки що згорнув цю кучу. Значить, друзі, що я хочу? Я хочу на цю стінку, я планував на цю стінку. Ні, вирішив, достатньо мені буде на цю стінку. Тут майже чотири метри. Я хочу повністю зробити клітку зверху. Вона буде мені і для бройлерів, якщо я візьму бройлерів чи в цьому році, чи в наступному, видно буде. І буде так, як в мене підростають фазани. Вони вже в мене в брудері, я вам пізніше покажу. Вже починають вони підпригувати, їм вже друга неділя. Тому треба робити, бо їх треба буде десь тримати. На вулиці тримати я їх не буду, тому що вони зразу у мене або улетять, або їх поїдять, тому що це дика птичка, і з нею гратися ніхто не буде. Квочок наших одну закрив поки що так, інші дві я пересадив в сарай. Все, зробимо розміри, я думаю, що щоб мені удобно було вичищати, десь, може, сантиметрів вісімдесят-дев'яносто, подивимось. І отут стоїчку теж поставимо, перегородимо і зробимо таку, верх буде в мене клітка. А внизу будуть у мене качки, кури, зробимо для піддонів пізніше. Або навіть хай і так ходять, підставлю тазики, та й достатньо буде. З цією кліткою теж тоді ми вирішимо, що чи туди поставити, чи там закрити. В общем, буде видно. Може, вона мені вже і навіть і не згодиться, можна буде розібрати. Оце таке. Оце я планував його ще в тому році. Ну, я планував на цю стінку зробити. А так як подивився, ну, це дуже здорова буде і вона мені так, така не потрібна. А тут е, тримати десь ну, бройлерів тридцять теж буде можливо.
І вона теж компактна буде зверху. Все, висота її буде ось. Оце поки по оць-, оцю ось перегородку, щоб нічого тут не наварювати, не витрачати лишні кошти, я вирішив зробити так. Тут виходить метр. Метр. Я думаю, що оце тут позакриваю, тому що, ну, зроблю як в фазанарії. Позаліпляю, фазани не вилетять. А для бройлерів то взагалі буде сказка. Все, очікую тепер я на Андрюху.
Все, тут приварили.
Ти мені, головне, цей, не спали кришу.
Чуєш, тут приварили вже, хватить.
Андрюха сварщик.
Який там сварщик, я такий. А чого воно не варить, я не пойму. Що, блядь?
А, сто процентов бы я так сделал бы. Сейчас подними на голову, быстро.
Да, і я скажу, я от дітям предлагаю. Каркас зробили, я зроблю, взяли тридцять бройлерів, допомогли батькові. Все, кошти поділили напополам. І в них копійка свіжа буде. І, і робота, і будуть допомагати. А не чекати, що вони підуть до когось на роботу і будуть заробляти по двадцять тисяч в місяць.
Да, Андрею заплати пять бройлеров за то, что варит.
Оце, друзі, вже наш каркас готовий. І для бройлерів, і для наших фазанів в подальшому. Та не тільки для фазанів. Я, мабуть, ту частину використаю, можна туди буде мені поставити брудер отой, щоб воно все було в одному місці. Підросток на низ, а тут, будь ласка, тут ходить вже готова птиця. Оце так Андрюха мені допомагає, велике йому дякую, що не відмовляє.
Тільки металл як бумага попила. А зачем я це мучуся тут варити все? Та короче, все. Все, підрівняли. Помощники такі, що зайчиків більше наїсися, чим навариш.
Дійшли ми вже майже до завершення. Все, Андрій ось доварює останню трубу, перемичку.
Тихон. Ось Тихон, Сонечка. Тихона, Сонечка, що ви? А? Всі тут. Да, зефірка, зефірка. Ти так біжи, біжи, бо зараз як попаде, то... Так, давайте, давайте. Давайте, тікайте.
Як пихне той зефірка, зефірка це вона.
Зефір, тікай. Тікай.
Все. Ой. Все, готово.
Ми тільки зробили нашу роботу і пішов дощ. Давайте я вам покажу, як що з цього у нас вийшло сьогодні. Що ми зробили. Далі я вже буду ґрунтувати і робити сіткою. Зараз покажу тільки п'ятдесят відсотків того, що ми сьогодні зробили. Ідемо. Дивіться, який дощик напустився. Я швиденько зараз все прибираю. Заношу, бачите, зараз все позаношу. Так, у нас тут уже, я відкрив, позаходили і качата. Так, друзі, ну ось, оце таке в нас вийшло. Оце такий каркас повністю готовий. Далі я вам все покажу. Все буде так, як я робив для наших куропаток, так само буде і тут, по такій самій схемі. Сітку ми зроб-, по-, на низ кинемо товщиною десь два міліметри, не менше. По бокам можна буде і менше робити. Але все все буде далі. Все, кому сподобалось таке відео сьогоднішнє, ставимо лайки, коментуємо. Кого це зацікавило, таке робіть. Я ж кажу, в мене не було виходу, тому що мені треба було робити для наших фазанів, а це навіть пригодиться і для бройлерів, і для іншої нашої птички. Все, друзі, до наступних відео. Як завжди, всім бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству.